Вже залишилось зовсім мало часу, і радію тому, що і боротьба вільна буде представлена на Олімпійських іграх. Це для нас така олімпіада дуже важлива, вона історична така, тобто ніколи ще в такі часи не були ми представлені, да, мабуть, ніхто не був представлений на Олімпійські ігри посеред такої важкої кровопролитної війни. Тому хлопці дуже хочуть скоріше потрапити на Олімпійські ігри, представити нашу державу, а вже ж вони хочуть якнайкраще продемонструвати свої вміння і навики, ну і а вже ж завоювати золоті медалі. І в них все для цього є. Ми дуже плідно попрацювали на міжнародному килимовому зборі, який проходив у Хорватії в Поречі. Ми провели підготовку, дякуючи Федерації Польщі, у умовах середньогір'я на базі в Закопанах. І зараз у нас останній підготовчий збір в Конча-Заспі. Вже, в принципі, таку підводку робимо. І, а вже ж дякуємо французам, що нас приймають там. І зараз ми ще 10-денний збір проведемо безкоштовно, тобто вони все нам предоставляють, там і харчування, і проживання, і тренувальний процес. І будемо готуватись на базі в Крепсі в Ватінії останні 10 днів. І вже 3 серпня заїжджаємо на Олімпійське селище, і вже там 7 серпня, 7-8 будуть боротися наш лідер Жан Беленюк і наш срібний призер Токійської олімпіади Парвіз Насібов.